Всім-всім доброго ранку. Сьогодні в нас... Всім-всім доброго ранку. Сьогодні у нас дванадцяте квітня. Дівчата, хотіла одіти оцю, так любила я цю кофтинку, гляньте. Ну, куди ж її одягати? Куди ж її одягати? А вона була якраз отак мені якось, отак вона ж була. Аж отак. Ну і в обтяжку. Ну нічого. Нічого не поробиш, треба другу одягати. Одягла цю. На швидку, на швидку, вже без десяти сім. Приїде зараз таксі на сім. Каву сьогодні не п'ю, не хочу. Літом кава не так п'ється, як взимку. Зараз чай поп'ю і все. Чай зробила собі. О, так. Курчаток вже наловила. Так, поп'ю. Швиденько чай. Зробила зелений. Мамки борщ закип'ятила, собакам дала. О. Сонечко на вулиці. Знов запухша. На городі нагнута весь час. Ну, що ж, розрівняюсь до вечора. А, так що так. Сьогодні наче тихо було вночі, а може я не чула. Так, все. Буду я бігти. До зустрічі на базарі. От хочу пожалітися моїм глядачам. Дивіться, я, ви бачили, хто мене дивиться, я привезла той раз із базару сто штук. Тут п'ятдесят і там п'ятдесят. Ось. Не хочу показувати, ну, ви зрозуміли. сто штук. І сто штук я везу на базар.
Приходить, значить, до мене в середу той базар. Жіночка молода і каже, ви знаєте, пропало три штуки, в неділю вона взяла. Не вірю. Не вірю, тому що у мене ж всі, і самі хужі в мене залишаються. Я людям вибираю, хто у мене покупці, вони знають, я ну напишіть, мене дивляться дівчатка. От напишіть. Я вибираю завжди самі кращі, як собі. От вибираю із курчат так, так як собі кажу. І вона мені приходить, три пропало. От, от уявляєте собі, двадцять штук, із них три пропало. Та не повірю я в житті. Ну, я їй віддала. Віддала я їй три штуки, кажу, на, візьміть. Ну, просто це просто безсовісно. Ну, нічого, це на її совісті. У мене курчата не пропадають. Може, там якісь умови були, я не знаю. У мене, ви бачите, які умови. І тепло, і водичка з, лік... з ліками. Ну, коротше, напишіть мене, мені, дівчата, хто мене брав курчата. Ану, напишіть. Сьогодні прохладно. Вділа курточку та й сижу. Бачите, які курчатка гарненькі. Перебралась на сонце. Там так холодно. Перейшла на сонечко. Тут хорошо. Оце тільки тут і відпочину. Оце такий залишився в мене остаток. двадцять штучок. Все, зараз я їх сюди переселю і хай собі живуть. Дивіться, як вони гарно їдять. І водичку п'ють, мої такі хольосі. Я мучились там на базарі, ми хочемо їсти, хочемо водички, бозі, бозі. Кава готова. О, усміхнеться мені небо. Так, вершків. Ось так. Все. П'ю каву, каву і вогонь. На мене ця велика, дивіться. Уже все стає велике. Ну, я тільки рада. Я тільки рада. Так, сідаю, поп'ю кави і огонь. І біжу садити. Не знаю, з чого почати. Ну, треба закі... до... досадити мені, досіяти. Мене питали вчора, які помідори я сію. Значить так, волове серце, потім рожевий велетень. Сьогодні купила бурячки, делікатесний, циліндра, циліндра поліпшена якась. Так.
Червоний мікадо. Це я знаю, що хороший. Санька хороший помідор. Рожевий велетень. Огірки купила ще такі, як в'ються. Муха зараз залітає. Та ще така велика і висить же щось у мене липучка. Так, огірок такий і огірок. Де той огірок? Ага, ось. Султан еф один, ось такий, бачите, якийсь. Це я хочу там, де шпалера у нас Сережа де зробив, щоб билися. Так, потім салат, кучерявець, руккола, базилік рожевий, фіолетовий, шпинат, кінза. Це якийсь новий салат, не знаю, схожий на айсберг. Ну, це не айсберг, травнева королева. Так. І ще кабачок такий. У мене жовтий, потім такий соусний. І оце такий аеронавт якийсь. Цукіні. Все, спочатку це йду. Оце тут все повисію. П'ю каву. Без нічого. Просто як, як вам сказати, як допінг. Мухи на мене дійствують. Ша. Ша. Так. Вигнала я муху. Сьогодні взяла отакий хліб житній. То наче так нормально. З'їла пару кусочків. Я не показала, що ми їли. А що ми їли з мамкою? А, я взяла сільодину, хліб і салат з редиски. І все.
Мандарини не їм. Взяла мандарини, но не їм. Хай мамка їсть. Їй нічого нема, а я чухаюсь від них. Так, все. Де, мій, де моя хустка? Пішла я. Куча роботи. По, по городам саме. Мамки вон цибулі набрала. Все треба посіяти у мамки, в себе, досіяти, досадить кар... посадить картоплю. Бо дивилася я на погоду з понеділка, як задощить, і буде дощ, і дощ, і дощ. Всю неділю дощ треба. Але треба посадити городи. Все, побігла я. Так, зараз три рядочки буряка, а то картопля. Ось така картофелька в мене. Зараз буду садити. Ну, п'ять відер у мене картоплі, небагато. Я її сама посажу та і все. Так, живете того, самі все робите.
Сама, Света.
Ну, то капець. Що ж я буду? Як воно таке время, що всім треба зразу все робити.
Да.
Бо з неділі будуть дощі.
Та ти що?
Да. Да, з понеділка починаючи.
Це що, можна вже сидіти і огірки, і все.
Дощі. Я вже все посадила.
Уже?
Огірки, помідори, все-все посадила.
Всього завтра.
Кабачки,
Завтра треба тоді садити. Я ще ж і садю, садю і поливаю.
цибулю. А, ви ще й поливаєте?
Так, Света.
Будуть дощі, можете не старатися. Цілу неділю будуть дощі. А що вам те поливання? Я ж кажу, що давайте, може, я буду копати, вам важкувато. Тут важке воно.
Ну, давай. О, а де ще картошка?
Ось. Валя, вас знімає скрита камера.
Та ти що?
Так, все з городом покінчено. Все посадила. Досадила я ще помідори. Отут посадила картоплю, де заволочено. От. Такий шматок ото до, до цієї палички. А оце від палички до палички, оце де не заволочено, це помідори. Ми тут, де помідори сіємо, ми не волочимо, щоб було видно ямки. Вже як посходять. Може ж буде дощ. На тій неділі у нас повністю стоїть неділя дощі. Так, ще покажу. Отам, отам під шпалерою посадила оті огірки роже, ото що рожеві такі були насіння. І тут шматочок оце до палки. А від палки і до кінця оце все. Ото туди аж посіяла, значить, тут рукола, шпінат, салатний такий лист, ще якийсь салат інакший, базилік. Все. Город посаджений. Тепер мамки. Мамки завтра. У мамки завтра будемо садити. За... Попросила я людей, прийдуть, бо я вже сама не можу все. Поставлю вам відео. Що в мене там? Більше роботи немає. Жду курчат, завтра буду вибирати. Будуть трош... трішки пізнувато, бо то не було світла, то вони трішки, трішки задержаться. Так, ну що, все. На сьогодні все. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.